Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що наше радіо можна зловити на хвилі сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. І сьогодні говоримо про спорт. Про спорт, а саме про спортивну радіопеленгацію. От про такий вид спорту нам розповість Богдан Войцехівський, майстер спорту, тренер-викладач відділення радіоспорту міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. І розпочнемо ми із досягнень наших спортсменів. Зараз вихованці Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер два здобули дванадцять золотих, чотири срібних та чотирнадцять бронзових медалей на чемпіонаті України зі спортивної радіопеленгації серед дорослих, юніорів та юнаків. Змагання відбулися у місті Бережани Тернопільської області. З чим я вас і вітаю, пане Богдане, ваші вихованці теж там були.
Дякую. Так, так.
Скільки ваших взяли золото?
Е, всього нашої команди взяло дванадцять медалей золотих, е, чотири срібні і чотирнадцять...
Угу. А, то всі, всі ваші вихованці і чотирнадцять бронзових медалей.
Ні, ні, не всі. <laughs>
Це вся ваша команда про те, про, про те, що я говорив, так?
Так.
А, добре, ви зараз вінничани в трійці кращих, так, по Україні.
Так.
А, чи були ми лідерами по спортивній радіопеленгації?
Лідерами були. Так, ми стараємося, працюємо над цим, тобто наш сезон тільки п-, розпочався, це перші змагання в цьому році, і все ще попереду.
Хто ще входить в трійку, крім Вінниці?
Е, київська команда і з Луцька.
Угу. Ну, Луцька, розумію, там потужна, да, команда з радіопеленгації.
Е, да, там теж є, е, хороший тренер, е, і в них команда велика, тому вони стараються, да.
Богдане, скажу чесно, я бачив е, учасників е, змагань спортивної радіопеленгації і дуже захоплююче вони виглядають, тому що е, бігати в навушниках з якимось планшетом, з антеною в руці, при цьому тобі треба бігти по місцевості, це не просто стадіон, так, ти біжиш по лісу, так, якомусь, так.
Мгм.
Е, це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, що це за вид спорту? Як, коли він з'явився взагалі?
Е, з'явився він відносно недавно, скажімо так, е, це ж в радянські часи. От, е, започатково він був взагалі в Великій Британії, звідти воно перейшло вже до нас. От, е, зараз він, е, скажімо так, заново відроджується в Україні, тому що був час, період після розпаду С-, Радянського Союзу, він трошки так про нього почали забувати, е, спортсмени теж відходити, а зараз, е, скажімо, він новий подих у нього.
Угу.
Ми працюємо над цим, теж стараємося, щоб про нас більше говорили, бачили нас і самі про це розповідаємо.
А скільки років ви в цьому спорті?
Е, в цьому році буде десять років вже.
десять років.
Да.
А чому ви десять років тому захотіли е, прийти саме сюди, на цю, цю секцію?
А я якраз тоді був в пошуках себе, я нічим не займався.
Угу.
І тренер, е, прийшов в школу, був набір, вони тільки переїхали з Донецької області сюди.
От, і мене це зацікавило. Я прийшов на перше тренування, було нічого не зрозуміло, і карти, оці от передавачі, приймачі, і цим воно і зацікавило. Тобто щось нове, плюс сам, сама секція вона була безкоштовна, доступно було. І так я почав вже тренування за тренуванням все більше і більше цікавитися і залишився тут.
В чому полягає е, особливість цього виду спорту? Що в спортсмена є в руках, на голові, е, з чим він взагалі бігає? І для чого він бігає?
Значить, у спортсмена є радіоапаратура, приймач називається, і навушники.
Угу. Приймач десь на поясі висить чи в руках тримає?
Ні, він в руках його тримає, в руках тримає, навушники на голові, і він за допомогою цього приймача чує сигнал маячка, який захований в лісі.
Ага.
Їх там п'ять штук.
Так, так.
Спортсмен не знає, де вони знаходяться, в нього є лише мапа місцевості, там, де він займається, тренується або змагання.
Тобто він ще топографією має розбиратися.
Звичайно, у нас основа нашого спорту – це спортивне радіоорієнтування.
Угу.
Тобто спортсмен має чітко знати, де він зараз знаходиться, куди йому рухатися і спланувати свій маршрут. От. І за допомогою апаратури він чує лише сигнал, напрямок, куди йому рухатись, і він туди наближається до цього маячка.
Ну, він на старті вже чує сигнал, якийсь віддалений чи ні?
Да, він з самого старту чує сигнал, кожна лисичка, це маячок, працює по хвилині.
Так.
І вони п'ять хвилин відпрацювали, і таким циклом зациклюються і працюють. Тобто він кожну хвилину е, чує іншу е, роботу іншого маячка, і напрямок теж змінюється, вони ж в різних місцях стоять.
А звук кожного маячка різний чи однаковий?
Е, звук залежить від е, того, наскільки він далеко стоїть.
Ага.
Тобто чим далі, тим тихіше буде сигнал.
І якщо ти навіть в інший бік повертаєш, сигнал теж починає стихати.
Стихати. Да, тобто найгучніший сигнал потрібно знаходити і на нього рухатись.
Ага. Ага. І від... А для чого карта? Ти маєш розуміти, де ти, і відмічати, е, скільки лисичок ти вже взяв і де, так?
Е, карта ще для того, щоб малювати пеленги. Тобто це напрямок.
Угу.
І з однієї точки намалювати, потім спортсмен рухається, він же не стоїть на місці. І з іншої точки, коли він слухає той, той самий маячок, він знову малює пеленг, тобто напрямок, і в нього вже є перехресний пеленг, тобто пересічення оцього, і він вже може приблизно знати, де знаходиться цей маячок.
Угу.
І він вже туди рухається, орієнтуючись тільки по карті, грубо кажучи.
Угу.
А коли е, приходить час, коли вона запрацювала, він її чує, і він вже поруч і знаходить її.
Він знаходить і просто відмічає, так, що він тут був.
Да, є спеціальна відмітка, на змаганнях використовуються чіпи, вони фіксуються, і потім на фініші вже зчитуються і бачать результат, на якій хвилині ти брав цю лисичку.
Угу.
Хто переможець? Хто перший прибіжить, чи хто відмітить всі, е, всі лисички?
Переможець той, хто знайшов, виконав всю програму, тобто знайшов всі, е, да, ну, е, всі лисички, які йому сказали, от, і чим найшвидше.
Угу.
Тобто час дуже впливає на це.
Угу. І він має, має вийти на фініш там, де потрібно, так?
Так, так.
Ага. Е, ще називається цей вид спорту, спортивна радіопеленгація, полювання на лисиць, так?
Так.
Це теж, певно, англійська назва. Це ж англійці так вигадали.
Так, це, скоріш за все, що пов'язано з тим, що воно з Англії прийшло до нас. Там було зароджене класичне полювання на лисиць, і того я так порівнюю, плюс у нас ще е, відмітка сама, вона помаранчева біла призма така.
Угу. Угу.
І, можливо, це порівняння таке лисичка, типу, і ми плюс не знаємо, де вона, ми її шукаємо, знаходимо, тобто такі от аналогія проводиться.
Зазвичай змагання проходять саме в, в лісі, так? Ну, це найкраще для цього виду спорту, так?
Так, так.
Саме ліс.
Да, в місті дуже складно тим, що багато шумів, тобто у нас же ж там є лінії електропередач, провода, все це, і воно збиває сигнал, заважає, шум, нічого не чути.
Угу.
Тому ми тільки, ну, максимум це паркова якась місцевість, зона, там, де ще можна трошки.
Угу.
А так це завжди лісові масиви.
От все це обладнання, так, яке використовують спортсмени, вони їх самі купують, чи це є у дитячо-юнацької школи?
Е, є, у нас є е, і наші, скажімо так, передавачі, але е, зазвичай, коли спортсмени переходять вже в інші, е, ну, вони виростають, е, вони вже розуміють, що їм потрібна краща апаратура, вони можуть її купувати.
Угу.
Зараз в Україні трішки напряжно з цим, тому що мало людей, які це виробляють, тобто немає якихось потужностей е, производств, тому приходиться купувати за кордоном.
Але є закордонне виробництво саме цієї апаратури, саме для радіопеленгації, так?
Так, так. Так, за кордоном теж вона популярна, і там є досить хороша апаратура, яка нам підходить.
Угу. Тобто це не щось таке, що можна самому зробити, і, і воно буде працювати.
Так, так.
Ага.
Ну, якщо людина розуміється на цьому, розуміє сам принцип і в нього є схеми, можна зробити й самому, да.
То може, може і зробити.
Тобто, якщо навчитися цьому.
Ну, ем, добре, давайте ми до цього трошки пізніше перейдемо. З якого віку можна вже займатися спортивною радіопеленгацією?
По своєму досвіду я отак от зрозумів, що це найкраще десять років.
Угу.
Раніше дуже складно дітям зрозуміти принцип, вони не зосереджені, тобто і у нас не просто біжиш, у нас технічний вид спорту, апаратура, карта, сигнал, і все дітям одразу зрозуміти дуже важко в такому віці. Тому з десяти вже можна працювати.
Угу. І до поки біжиш.
Да. <laughs>
Е, скажіть, будь ласка, от ви, ми говорили сьогодні про те, що на змагань, на чемпіонаті України, так, які відбулися в Бережанах, брали участь і дорослі спортсмени, так?
Так, так.
Яка у нас ситуація з дорослими спортсменами? Ну, я розумію, що юнакам, юніорам це цікаво, так?
Угу.
Ну, це, ну, дійсно цікаво побігати, багато енергії, плюс з радіоапаратурою, ловиш якийсь сигнал, це супер.
Да.
Що, що по дорослих спортсменах?
З дорослими спортсменами е, все, в принципі, нормально, але е, там єдиний нюанс те, що спортсмени з часом в них з'являється сім'я, свої справи, робота, і їм важко це все поєднувати.
Угу.
Тому іноді люди уходять, кидають цей спорт, іноді більше вже як просто хобі, тобто вони не на результат працюють, а просто чисто для себе.
Провести час.
Так, так. Але ми намагаємося одразу от тим спортсменам вже молодим сказати, донести до них, що це ваш поклик, тобто, щоб вони зрозуміли це. Ну і, в принципі, так і виходить. Дуже багато спортсменів, вони на все життя лишаються в цьому спорті.
Угу. А який варіант для розвитку? От людина виходить вже з юнацького віку, так, переходить в розряд е, дорослих спортсменів. Е, як вона може розвиватися в цьому виді спорту в Україні?
Ну, в принципі, так само ж е, є, ну, змагання серед дорослих проводяться і дають, да, в нас є майстри спорту, заслужений майстер спорту, міжнародного класу, і люди заради цього живуть, тобто це їхнє життя.
Дають майстрів спорту, так? По цьому? Угу. Угу. Угу.
І вони їздять на всі чемпіонати світу, всі чемпіонати Європи. У нас дуже багато в Україні сильних спортсменів, які кожного року показують хороші результати і стають чемпіонами.
Є збірна, можливо, України?
Так, так, є збірна України, яка, в принципі, в світі, в цілому, вона досить потужна.
Угу. А для тих, хто вагається, так? Для тих, кому від десяти до дванадцяти, а може до тринадцяти років, і думає, куди це мені піти. Розкажіть, будь ласка, якими, які якості отримує е, спортсмен, який займається спортивною радіопеленгацією? Що розвиває він в собі?
Дуже багато, дуже багато позитивних якостей. По-перше, це дисципліна. Спорт дуже дисциплінує, в принципі. В нашому спорті це ще більше, бо дуже багато нюансів. Це, по-перше, в лісі ми займаємося, а там тренування, звичайно.
Навіть тренування проходять в лісі, так?
Тобто і спортсмен, дитина, вона одна в лісі.
Угу.
Тренер залишається на старті. Вона самостійно має приймати рішення, самостійно має прийти на фініш, добратися, поки тренер хвилюється. І все, все на ній, скажімо так. Тому дисципліна, зосередженість, уважність, така, скажімо так, повага до тренера, тому що Дуже часто діти, вони е, не розуміють того, що, трен, що стоїть за тим, щоб провести тренування. А там дуже колосальна робота, і тому е, треба це цінувати, скажімо так. І ми це теж пояснюємо їм, вони розуміють, як відбувається сам процес, що за цим стоїть, і так само їх навчаємо. Навчаємо, щоб вони теж іноді допомагали, а в подальшому, можливо, ставали тренерами.
Угу. А скільки зараз дітей займається в другій школі дитячо-юнацькій?
Зараз в нас дві групи, там по дванадцять чоловік, тобто, в принципі, це дуже хороший результат по набору.
Угу.
І з кожним роком помітно зростає кількість. Тобто все більше дітей, вони залишаються і вони продовжують займатися.
Ви бачите, і хлопці, і дівчата приходять, так?
Так, в нас і хлопці, і дівчата, в цьому році навіть більше дівчат побільшало, і це радує. Тому що дівчата завжди бояться, це апаратура, це ліс, їх це лякає, павучки, оце все, і це радує, да.
Угу. Ящерки, жабки. Ви говорили, що колосальна робота стоїть, і я, в принципі, розумію, яка це робота стоїть для того, щоб просто провести елементарне тренування. А давайте, щоб всі зрозуміли, розкажіть, будь ласка, що тренерам потрібно зробити для того, щоб пройшло навіть просто тренування у лісі зі спортивною радіопеленгацією.
Спершу планується дистанція, тобто це за день можна спланувати, з вечора, де будуть розташовані маячки.
Угу.
Потім це вже зранку я як тренер виїжджаю на сам ліс, на дистанцію і е, ставлю ці передавачі на місцевості. Це їх треба запустити, щоб вони працювали кожен свою хвилину, е, знайти це місце. Е, і е, ну, сама дистанція, вона ж планується е, як і на змаганнях, в принципі. Тобто, щоб поєднувалося як і для дорослих, як і для молодших спортсменів, тому вона може там досягати відстань, планується десь до восьми кілометрів, ну, в середньому тако.
Угу. Це вже для дорослих.
Да, да, да.
Угу.
І е, плюс це ліс, це якісь перешкоди, це ти все долаєш, погодні умови, все це на тобі, і тренування не відміняється ніколи зазвичай до останнього, якщо дуже сильний дощ або там, не знаю, дуже великий мороз.
Угу.
От. Так ми зазвичай, ну, на змаганнях е, ніколи не відміняється забіг, тому що спортсмени приїхали, вони чекають на старт.
Це дисципліна, все так.
Да, це дисципліна. І тому ми їх привчаємо навіть в дощ, в сніг, в холод, ну, за певних норм, там дозволених, ми займаємось.
Угу. Тобто це не поняття, що це літній вид спорту, так, він за цілий рік
Цілий рік, так. Але змагання проводяться вже коли тепліше, да.
тепліше. Ну, тоді вже і приємніше навіть по лісу, е, по лісу бігти.
Ну, звичайно, да.
Богдан, Богдан Войцехівський, майстер спорту, тренер-викладач відділення радіоспорту міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Ми говоримо про спортивну радіопеленгацію у Вінниці. Пане Богдане, а щодо області, щодо інших районів, сіл, селищ, так, які в нашому регіоні, чи там є таке, таке відділення спортивної радіопеленгації? Чи це тільки в Вінниці прерогатива?
Е, поки зараз в нашій області це тільки в Вінниці, в області, можливо, десь в центрах творчості або при школах є якісь поодинокі тренери, я не знаю точно. А так в цілому тільки в Вінниці. Загалом по Україні то є і в областях теж займаються тренери, а в нас поки так.
Угу, угу. Хто стежить за апаратурою?
За апаратурою, якщо це апаратура спортсмена, стежить спортсмен, відповідає за неї, да.
Його особисто.
Якщо це та наша апаратура, то тренер за неї відповідає.
Він видає її на старті і забирає на фініші.
Так, так, так.
Ага.
Але зазвичай ми стараємося, якщо спортсмен, ми бачимо, він займається, в нього є бажання, він хороші результати показує на тренуваннях, тобто, ну, це спочатку самого, ми вже можемо прикріплювати апаратуру, і він за неї відповідає.
Там потрібно заряджати батарейки. Ну, як вона працює? Ну, акумулятори.
Так, там стоїть звичайна крона, її або міняти одноразово, або можна купити акумулятор і заряджати.
Угу.
Тобто, в цілому, головне, щоб вона була ціла, сам приймач, його зберегти, не поламати нічого, бо, знову ж таки, мало хто може це е, відремонтувати.
Коли дитина визначилась, так ми говоримо вже про визначилась, і прийшла до вас в другу міську дитячу юнацьку спортивну школу і каже, я хочу бути мисливцем на лис, в хорошому сенсі цього слова.
Угу. Угу.
А, спочатку проходять навчання по топографії, по ознайомленню із обладнанням, чи більше йде фізичне навантаження, це ж теж важливо.
Так.
Діти бігають і люди бігають.
Угу. З самого початку ми даємо їм більше теоретичне ознайомлення, тобто це та сама топографія, тому що е, нам дуже, е, скажімо так, страшно, коли вони самі в лісі.
Коли побігли в ліс, і ви тоді хвилю...
Да. Так, да.
момент хвилювання, так?
Ми дуже радіємо, коли вони повертаються, і все добре.
І всі повертаються.
Да. Тому ми даємо їм ці от е, поняття про топографію, коли ми вже впевнені, що вони вже все знають, вони повернуться, вони будуть впевнені в собі, що вони знають, де вони знаходяться, тоді ми вже спокійні і знаємо, що їх можна відправляти самих. З самого початку е, стараємося, е, від, ну, ми, в нас такий спорт, що комплексно все виходить.
Угу.
Тобто і фізична підготовка, та сама топографія, і пошук передавачів. І це дуже складно поєднувати, бо дітям це складно зрозуміти все одразу.
Угу, угу, угу.
Тому стараємося якось трошки розділяти, іноді в якійсь ігровій формі проводити. І, ну, плюс те, що воно на свіжому повітрі, це їх розвіює, їм цікавіше і нам трошки простіше. Якби це було як в класі сидіти, Ну, це нереально, мені <laughs> кажеться.
Коли ви набираєте групи, чи можна прийти в будь-яку пору і вже якось підтягуватись до тих, хто вже працює?
Зазвичай ми починаємо набір з вересня, коли діти йдуть в школу, ми по школам проходимо, по класах, набираємо групи, даємо рекламу в соціальній мережі.
Угу.
Ну, можна приходити і протягом року, тобто протягом всього. Але тоді нам дуже важко приділити увагу цьому спортсмену, тому що вже всі орієнтуються, вже всі навчилися, вони вже знають все.
Орієнтуються в чомусь.
І е, нам вже програма, скажімо так, їхня, і поєднувати ще, від, виділяти час новачку дуже складно. Тобто, і тоді та дитина може відчути, що йому не приділяють увагу, що з ним, що, да, втратити інтерес, і це от складніше тим, от, коли приходять посеред року.
Угу. Втратити інтерес може просто через... Так що вчасно в вересні е, треба приходити, і тоді все буде добре, будете справжнім, е, як це назвати цього спортсмена?
Лисятником.
Лисятником. Е, про спортивну радіопеленгацію ми говорили із Богданом Войцехівським, майстром спорту, тренером-викладачем відділення радіоспорту міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Дякую вам. Бажаю розвитку вашому спорту і побільше спортсменів, тому що цікаво, корисно і, що тут сказати, ну дуже крутий, крутий вид спорту.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.